Друзья, мы возвращаемся к нам в студию. Я думаю, что сейчас я просто Лену, ну, так как она крепка духом и характером, но я думаю, что сейчас те, кто находится за кадром, просто таки разбегутся. А Лену просто-напросто спрошу: Лен, как ты относишься к таким божьим тварям под названием жабы, лягушки?
Я дуже позитивно, Рома, тому що ти мені одну приніс, а я тобі диви яку парочку симпатичну.
Тебя просто жаба давит. <laughs> Или просто, как минимум, ты их не умеешь готовить.
Ну, до речі, у певних країнах це делікатес, навіть в Україні так.
Кстати, по поводу Украины, так вот, на Закарпатье есть поселок, который называется Турьи-Реметы. Жителей называют лягушатниками. Именно здесь весной их вылавливают для еды, именно лягушек. Представьте, сезон охоты длится не более 2 недель. И считается, что традиция потребления лягушек в закарпатское село привезли именно французы в начале 19 века. Вот так вот. Не только Франция гордится своими такими кулинарными способностями.
Втім, у нас на півдні жаби у пошані. Їх вивчають та доглядають за ними. Живуть жаби в середньому 10 років, але трапляється за сприятливих умов доживають і до 40. Так от, квакання деяких видів жаб чути за кілометри, і вже влітку ми почуємо їх прекрасний спів. Ну, а от в Японії жаб вважають символом удачі і навіть використовують такі штучки у феншуї. Про умови утримання жаб, тритонів, водних драконів поговоримо вже за кілька секунд у цій студії.
Итак, жила-была на свете.
Ну що ж, такою дружньою компанією ми зібралися зранку, аби поговорити про таких все-таки <laughs> прекрасних створінь, як жаби, тритони і водні дракони.
Да, компания дружная. <laughs>
Зустрічайте наших гостей. До нас завітала Анна Володимирівна Хандусь, керівник гуртка основи біоетики Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді та її вихованки, учениці 7 класу спеціалізованої школи номер 52 Берлим Грета та Грушовенка Дарина. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Ну, з вами ми знайомі давно, а от з тими, хто у нас ще тут з'явився у нашій компанії, давайте знайомитись просто зараз.
Так.
Вся ця краса мешкає у живому куточку вашого центру.
Так, в живому куточку нашого центру. Взагалі на гуртку основи біоетики комунального закладу Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді ми вчимося гуманного та відповідального ставлення до тваринного світу.
Учні знайомляться з видовим різноманіттям тварин, вчаться, як правильно за ними доглядати, утримувати у живому куточку, як правильно їх підгодовувати, тому що це дуже-дуже важливо. Також вони розробляють стінгазети, листівки на природоохоронну тематику. Цікавим на наших гуртках є те, що у нас проходять екскурсії до ветеринарної лікарні, там, де дітки знайомляться, як же ж правильно лікувати, можливо, цих тварин, зоопарків, зоомагазинів, заповідників. Тобто там вони розглядають тварин, які знаходяться під охороною. Це також дуже важливо являється. І вони являються активними також учасниками наших природоохоронних акцій та конкурсів. Це зоологічна галерея, де дітки в нас малюють цих тваринок, тобто більш детально їх вивчають з допомогою зображення. Також юний дослідник, вони проводять певні спостереження в природі та нашому куточку, роблять певні висновки. Можна сказати, ще один із конкурсів – це «Допоможемо зимою птахам». Ми вже знаємо про нього, він проходить у нас кожного року.
Розповідали, да?
Так. І сьогодні...
Пам'ятаємо, як вибирали годівниці для птахів в нашій студії, а сьогодні, власне, говоримо про земноводних.
Так. Так, сьогодні вихованці наших гуртків Берлим Грета та Грушевенка Дарина розкажуть вам про представників класу земноводних, які сьогодні у нас представлені в студії. Ми зможемо більш детально якусь цікаву інформацію про них почути. І саме сьогодні ми розкажемо про аксолотля, шпоркових жаб та тритонів.
Давай. З чого почнемо, хто починає?
Я хочу розповісти вам <clears throat> про аксолотля.
Давай.
Аксолотль – це личинка хвостатих земноводних амбістом. Його ще називають водяним драконом. Поширений він у Північній Америці. Його довжина від 8 до 30 сантиметрів. Головна особливість аксолотля – це його великі зовнішні зябра. Його забарвлення досить різноманітне: біле, чорне, сіре, жовте, коричневе тощо. Наш різновид земноводного – це аксолотль білий,
Альбінос, його ще називають.
альбінос. Він має біле забарвлення та червоні зябра на голові.
Подивіться, таке цікаве, що у нього зябра саме знаходиться на голові, на поверхні, так?
Ну, він справді схожий на дракона,
На дракона.
То есть он уже, получается, не как у рыб, а с помощью вот этих вот лепесточков он
власне, із-за цього й назва, так? За схожістю.
Да, жабр дихає, да.
дышит уже.
У догляді ці тварини невибагливі. Для утримання підходить акваріум на 4-5 літрів для однієї особини, оснащений фільтром та піском на дні. Там на дні повинно знаходитися каміння та різноманітні акваріумні рослини для того, щоб він міг отримати більше кисню.
Ну, так як це у нас ми завітали до вас в студію, тому це не їхні справжні акваріуми, тобто акваріум у нас знаходиться в нашому центрі.
Угу.
Бажана температура 15-20 градусів за Цельсієм.
Так.
Вони зазвичай харчуються живими кормами. Це трубочник, мотиль, мучні черв'яки, шматочки м'яса та риба. У природі зазвичай живуть від 15 до 20 років, а у неволі не більше 10.
Не більше 10, так.
Угу.
Якщо дуже гарно за ними доглядати, тому <laughs> до 10 років, так.
Зрозуміло. Так, переходимо до іншого виду.
Вот можно я еще буквально пару вопросов
Давай, Ром.
Да, конечно.
хочу остановиться на аксолотли, да.
Лотли, да, аксолотль.
У него есть вот эти вот лапки, да, то есть они могут выбегать на там погреться на солнышке или только?
Да. Но, в принципе, они в основном всегда обитают у нас в аквариумах, но, в принципе, как бы есть лапы, они могут вот так выйти, но ненадолго, там буквально пару секунд можно их как бы выпустить. Но желательно, чтобы они все время были в водной среде, так как это земноводное.
Мгм.
Они обитают только у нас в воде, скажем так.
Ну, вони сьогодні ночували у нас тут на Скіфі, і ми так переживали, щоб зранку <laughs> всі були, перерахували, всі на місці. Так, переходимо до тритонів, так?
Тритон іспанський або ребристий, вид земноводних родини саламандрові, мешкає у Португалії, Іспанії та Марокко. Довжина тіла 20-30 см, забарвлення коричнево-буре з темними плямами. Значну частину життя проводить у воді. Тривалість життя 15 років. У неволі тритонів тримають у акваріумах зверху закритою кришкою, тому що у них на лапках є присоски, за допомогою їх вони можуть вилізти назовні. Дно акваріуму оснащують камінцями. Обов'язково повинні бути фільтри для очищення води. Бажана температура води 20-25 температури за Цельсієм. Як озелення підійдуть будь-які акваріумні рослини. Тритони дуже люблять ховатися, тому можна поставити в акваріум будиночок, де вони могли б сховатися від цікавих очей. Тритона не можна утримувати з дрібними маленькими акваріумними рибками, тому що він може на них полювати.
Угу.
Годують тварину мотилем, трубочником, шматочками сирого м'яса.
Ну, майже як всіх земноводних. У них корм найчастіше схожий.
Ну і хотіла сказати, на закуску <laughs> залишили жаб, потім пригадала, що дійсно десь це у Франції делікатес, але ми дуже любимо квакух і такий, тим паче, рідкісний вид – це білі жаби.
Так. Так. Білі жаби, так. Шпоркові жаби їх взагалі називають. Вони в природних умовах мешкають саме в Південній Африці. Тобто вони відтуди нас прибули. Довжина їх тіла, вони невеличкі, можуть досягати від 8 до 12 сантиметрів, тобто в дорослому віці. Проживають також в акваріумних умовах, в живому куточку, можливо, до 15 років можуть прожити.
Але я казала, якщо правильно за ними все-таки доглядати. Найчастіший окрас в природі — це в них зелений або бурий, але зустрічаються якраз шпоркові жаби, саме альбіноси. Вони мають таке біло-жовте забарвлення з червоними гарними очима такими. І чому ж вони називаються саме шпоркові?
Угу.
Насправді це залежить від їхніх біологічних особливостей, тобто в них є, ось подивіться, будь ласка, на задніх лапках такі чорні кіхтики, і вони називаються ще шпорами. І саме за допомогою цих кіхтиків вони отримали таку назву шпори. Не за перетинок, а саме із-за цих чорних кігтів. Вони потрібні для того, щоб захищатися від хижаків. Тобто і це їм краще дає подрібнювати їжу їхню в природних умовах. А якщо ви все-таки вирішили утримувати вдома таких цікавих тваринок, як шпоркові жаби, ви повинні дотримуватися певних вимог. По-перше, у вас повинен бути акваріум, він може бути різних розмірів, це залежить саме від особин, скільки у вас буде особин в вашому акваріумі, яких вони будуть розмірів.
Ну, це замалий акваріум для них, для такої кількості.
Ні, тут невеличкі на жаби, тут вони можуть почувати досить комфортно.
Ні, некомфортно себе відчувають.
Якщо у вас буде більше або вони будуть більших розмірів, звичайно, це буде акваріум вже на 5, 6, 7 літрів, можливо, так. І ще ми бачимо, що у нас ось є кришка в акваріумі, так? Так само, як, наприклад, і у тритонів. А тритони можуть присосками, скажімо так, у нас випригнути з акваріуму, а жаби, якщо воно буде більше води, то вони також можуть випригнути. І всі ми знаємо, що вони земноводні, і тим паче вони без води прожити не зможуть. Якщо вони вже випригнуть, то вони можуть загинути.
Можуть подорожувати, так? Тому...
Подорожувати далеко вони не зможуть, тому що, я ж кажу, без води вони прожити не зможуть. Вони просто можуть до ранку засохнути навіть. Так що, да.
Анна Володимирівна, спасибі вам величезне за те, що завітали до нас зранку і всяких цікавинок нам розповіли про земноводних, тому що сьогодні Міжнародний день землі, власне, нашу зустріч приурочили до цього.
Так. Да.
Не забуваємо, святкуємо, відзначаємо всі корисні дати тут. І той, хто хоче утримувати в себе вдома жаб, тритонів, водних драконів, я бачу, Ромка вже захотів, загорівся. <laughs> Будь ласка, правила утримання, годування щойно почули. Ми дякуємо нашим гостям. Просто зараз пропоную подивитися фрагмент буквально мультфільму про жабу, яка любила подорожувати. Ну, а далі буде ще цікавіше.
Итак, жила-была на свете лягушка-квакушка.
Ах, какая сегодня прекрасная, мокрая погода. Ах, как хорошо жить! Вы правы, сосед. Жить – это такое приятное занятие.
Уберите мне второй подбородок.